Діти, е, які перевдіваються у тварин і копірують їхню поведінку. Коли вони нападають на людей, це так собі. Краще б вони займалися учобою.
Квадробери – це учасники нового тренду, пов'язаного із квадробікою, своєрідною формою фізичної активності, в якій люди переміщаються рачки, наслідуючи рухи тварин. Квадробери в основному це діти та підлітки віком від семи до чотирнадцяти років. В Україні цей тренд ще не настільки популярний, але вже є перші прихильники цієї субкультури і у Шостці. В інших країнах квадробери викликають занепокоєння, і дорослі навіть звернулися до омбудсменів із проханням заборонити це захоплення. Ми спитали у шосткинців, що вони знають про цю субкультуру і як вони ставляться до квадроберів загалом.
Я негативно ставлюсь до цього.
Чому?
Ну, я вважаю, що е, воно трошки перетинає всі межі розумного, дозволеного. Якщо це під наглядом дорослих маленькі дітки, то це, ну, в принципі, ок. Якщо це підлітки, які стрибають на людей, там гавкають і все інше, то я вважаю, що це трошки психічні розлади. За цим треба е, стежити дорослим, батькам, це має бути під пильним наглядом.
Складно, дуже складно.
Це нормально?
Ні.
Як із цим боротися?
Е, Розмовляти, домовлятися, і все буде гарно. Це саме перше. Тільки щоб вони були зайняті спортом, це на першому місці.
Це що дітки вдягають маски, хвостики, ем, е, пародірують. Це ненормально, це така культура ще і йде не від нас, а більше з Америки, напевно. Тож мені кажеться, що потрібно більше заохочувати наші традиції, наше спілкування адекватне для діток, більше відкривати секції, щоб у них було куди о, уходити енергії. А ну, не така культура, як квадробери.
Це для мене нове. Не, ну, не дуже. Для, на мою думку, це ненормально. А одягати якісь хвости, вуші – це ненормально.
Ну, не, не на телефон сказано придурки, которые переодеваются в лошадей и в обезьянок и всякое. Это ну, совершенно не, не подобающе как-то.
Однак нам трапився тільки один співрозмовник, який позитивно ставиться до квадроберів.
Позитивно, позитивно. Треба, треба, тому що це позитивна емоція. Треба в наш тяжкий, тяжкий час треба трохи розслаблятися, релаксувати. І це один із способів релаксації.
Попри різноманітне ставлення до цієї субкультури, усі мають поважати вибір інших. Не виключення, що окремими випадками мають займатися психологи.